Панове, привіт! Відкриваючи піки з легендами в FC 24, в мене з везінням досить так непогано справи йдуть. Недавно був Неста, перед ним так взагалі Гаррінча, Анрі. Тож зараз з вірою в успіх я знову відкривав пік і там сьогодні на Вемблі буде дуже гаряче і цікаво. Челсі чи Ліверпуль, хтось із них забере трофей, фінал Кубка Англійської ліги, і якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
О, Конате вниз пішов. Добре, я думаю, зараз його треба купити. Ого. Лише раз зіграти на 0 для Ліверпуля, плюс один тут же. Плюс один інформ за гру на 0. Добре, з ким Ліверпуль зараз буде грати? Ноттінгем Форест 2 числа. Люди добрі, аж через тиждень. Але в останніх матчах от Ноттінгем забив Астон Віллі двічі. Виграв 2-0 Вестгема. Програв 2-3 Ньюкаслу. Форест забиває. Форест Арсеналу забив, Форест забиває. Добре, виграй два матчі в наступних чотирьох. Тут буде в Ліверпуля, це точно. В трьох матчах чи вийде з чотирьох наступних? Ну тут треба подивитися, що там. Ну, хай буде. Непогано. Дуже солідно це все виглядає. Він потужний, він кремезний. Пам'ятаєте його FUT Birthday карту? Вона була чудова. Тож зараз Неста посунься знову. Ми йдемо далі. У мене на рахунку 10 565 монет. Тепер питання. Де є ті, хто мені вічно писав, чого я там тінь купляю на 200 монет дешевше, чого я гравця на 2000 дешевше? Бо життя таке в Ultimate Team. Ти ніколи не знаєш, що буде через 2 дні, якщо захочеш купити гравця за 7 мільйонів. Отак от. Спритність, баланс тут дуже відносно для центрбеків, треба пробувати на полі. І золотий силач, золотого я ще не бачу, я бачу звичайного. Мені цікаво, от наскільки воно взагалі впливове? От якщо взагалі без плейстайла оцього борець силач, мені здається, такі потужні гравці і так виносять. А що їм там ще додає, коли в них і так сили 99? Один з плейстайлів, які, напевно, майже не відчуваються. Дайте я хоча б м'яч поконтролюю тим Конате. Ух, ух, він такий широкий. Вау. Погляньте, погляньте, він як два Кройфи. В Ultimate Team Champions я зіграв 9 матчів, 7 із них пройшли просто в одні ворота, а от 2 були дуже цікаві, і там Конате зміг себе проявити. Ренарі Мальдіні. Фантастична пара, і в нього вона в антреді. О, зірка ось ця. То така машина страшна, я в шоці. Коли на нього летить подача з кутового, просто ховайтеся всі, але тепер в мене є Конате. В мене є той, хто може його зупинити, бо до цього не було.
Цей суперник може, до речі, трохи дати роботи Конате, але поки що там Лусіо впорався. Мбаппе. Кройфі класно приймає, і Кройф. І Кройф, диви, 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 Кройфі! Як він відчув, що треба просто пробігти Алісона? Там навіть не пахло. Онсайд. Ой. Ой, гарно. О, до речі, у Доуджі це, він прокачаний чи не звернув уваги? Бо щось від нього взагалі небезпеки не відчуваю. Конате добре. Але потім ті відскоки, ну це прикол. Конате!
Hello.
Ай! І ось він перший пропущений. Спіймали на протиході зараз мого Конате. Кройфі! Ого! Ну він виконав просто Ван Персі. Гол Робіна Ван Персі, він ж легендарний з чемпіонату світу ворота Іспанії. Він був саме в такому стилі. Ну, ефектніше, певна річ, але... Кройфі chip shot trade. Ясно, поперечина. От і наш йому playstyle, скажіть мені. Ну, Кіміх. Кройфі. L1. Ну, чисто так от вже наглію пробую. Ой. Та йой, щось я бездарно зіграв. Арсенал 2-0 можна закривати. Гол! Блок Конате. Як м'ячик заходить. Я таки не забивав, насправді, я вам скажу. Пропустити, то пропущу, забити таке. На. Я вражений. Психологічний підйом суперника. Приспустити б нам його зараз. І не забиває. Ні. Гол. Взагалі не розумію, що сталося, що з 3-1 я отримав 3-4. То хіба в записі подивитися, тоді я зрозумію, що то було. Ну і монтуючи це відео, я мав нагоду побачити в записі, як же ж воно так сталося, що з 3-1 я відкотився на 3-4, і скажу, що відскоки відскоками, але концентрація. Я її втратив. При 3-1 я вже почав дурницями займатися, то крім того, що я ще дивився собі тут паралельно Арсенал з Ньюкаслом. Ось ці перекидання, L1 удари Кройфом, тест його плейстайла золотого на чіпшоти і протрачені намарно моменти в підсумку вилізли мені боком, хоч і з відскоком, але не втрачайте фокус, якщо не хочете втрачати перемоги. Гарненька команда, купа червоних.
Nice.
Дуже важко Конате змінювати напрямок, хто як той Баде. Конате. Конате! Ось такі гравці мені подобаються, як Далгліш. Натиснув R1 і пробив адекватний finesse shot. Пробив криво. Ну, Кройфі. 2-2. Гей! Та гей! Нарешті. Ну, ви ж бачили до перехоплень сезону, правда? До побачення. О! А можна було легше пробити? Гол! Подивлюсь після матчу на силу удару. Може, вже занадто легко. Оцього мову, мені здається, не вистачило, коли було 3-3 в попередньому матчі, і я пробив так, що Алісон засейвив. Пік, що попало ТВ. 86+. Оу, Каземіро. Але він на страйкері, люденьки. Ну, рейтинг. Що ти маєш на увазі, Ліверпуль ніколи не збираєш? Чисто команду? Склад? Бо одну команду не цікаво збирати. Десь от, коли буде кінець ери Клопа, я, можливо, там проведу повну ВЛ-ку складом Ліверпуля, там Past and Present, щось таке. З Джерардом, з Торресом. Та гей, чого не промо? І знову Англія. Ну більше немає країн чи що? Хоч double walkout буде? О, Сака, з ким? З Кіміхом. О, давно не бачили з Кіміх. Ну це не дублікати і добре. Угу. Промо, промо? Ні. Англія. Боже, це знущання. Трент. О, double. Едерсон. Ну таке, ну, восьмий, шостий, ну нехай, але зараз Трент. О, інформ повернувся. Джута. Чи Юта. Фінляндія, то, певно, Юта. Отаке. Зюле, Трент і Едерсон.
Ось ми знову тут. Досі не виправили ті шрифти, і після одинички немає пропуску перед off. Ого, позаду Довбика Баде! Точно він! Може бути. Ха-ха! Ти поглянь но! Ото відкриття. Перша легенда. Центрбек? А, це підкати, а, це знову Неста. У мене тут настільки малесенька картинка, що одразу не видно, я тільки бачу плюс-мінус, що там є, і згадую по тих дизайнах, але це підкат, а не. Це Алесандро Неста дублікат. Воно підглянемо, тут немає дублікатів. Кройфа, значить, не буде. Що, знов підкат? Ви що, знущаєтесь чи що? А може бути якийсь Мальдіні? 92, 85 pace. Пауло Мальдіні! Хо-хо-хо! Вау! Мілан! Мілан, я вам казав! Неймовірно. То все Довбичок. Що це за таке? Дедбол? А хто з Дедболом, я не знаю. Зіко Куман? Правий? Вінгер? 80 розслабилися, ми беремо Мальдіні. Бекхем, ну ясно. Ха. Ну, Довбик молодець. Вибір тут однозначний. Вау. То є вау. Конате, до побачення. Ха-ха. Боже мій! 1,5 мільйони. Легенда. Пауло Мальдіні. Мальдіні Лусіо. Мальдіні Іблан. Мальдіні Ван Дейк. Сила. Мені то не подобається. Щось то вже не граюча інвестиція виходить. Таке я тримати не хочу. Плейстайлів купа це прикольно, але чесно, в грі він для мене був як Баде. Апнутий Баде грає так, як оцей Конате. Отакі от мої враження. Коли буде рости Конате, наскільки він кращим стане, сказати складно, бо плейстайлів він не отримує, він отримує плюс рейтинг. Граючі інвестиції не буде, тому що у нас новий гравець. А можна і так. А можна і так. А можна і бляха так! Але краще не вимахуватися, а так собі просто скріншот зробити, але грати все-таки з тими, хто робить гру. Девіс аж втік з динамічної фотки. О.
Ну погляньте, Шева, Неста, Гаттузо, Мальдіні, Кафу. Пів команди Мілану вже у мене в антреді. Хто далі? Кака? Шкода, що Зейдорф не впав такий ф'ючер. R9 нема. О, Роналдіньо може бути. Бували такі версії FIFA, де давав якір, бо йому треба було стрибати і плюс сила там заодно була, але тут він має ось цей playstyle, який бустить йому стрибки, тому краще нехай біжить. Бекхем грав, забавлявся. Гулліт. Руд Гулліт. Мені подобається така ідея. Один матч. Я вже думаю йти спати, але одненький треба з Мальдіні. У нас Мілан, Кройф, вибач. Головне не програти той матч, бо я буду бити монітор. І погано спати. Фокус, Мальдіні. Фокус, я знаю, що ти топ рівень. А ну, ну. О, дивись, Мальдіні Лусіо на мене грає. Вау. Яка серйозна команда, ще й Гулліт в арені тут з Бруно. Ну і добре, ми готові з Мальдіні, ми готові з Зізу. Привітайте, Пауло може бути тепер капітаном. Капітано Пауло. Зізу! Ото дух Пауло Мальдіні в команді називається. І Кройфі наліво. А то не читається. Ні, та де то буде читатися Кройф правша, правда? Ну, от того і файно, коли в тебе і ліва, і права, бо суперник не знає, що робити. В таких випадках спробуй вгадай. Кройфі! А, стійка. Пауло нічого собі, як він то потягнув той відбір. І Гаррінча. Імбапінча, Кройфінча. А. О, Гаррінча. До побачення. Гарний матч, все. Наступного разу продовжимо. З чудовим настроєм, з прекрасним піком. Я буду спати просто як дитятко зараз. Ну і на сьогодні все. Мальдіні — це прекрасно, ну а з Конате план трохи обвалився, змінився, перекрутився, нічого. Монетки я забрав, можливо, ще когось із нового промо собі візьму з тих динамічних карточок, поглянемо. Якщо відео сподобалося, якщо Мальдіні моїм піком сподобався, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.